Привіт, друже! Рада знову зустрічі з тобою. Усміхнися, сонечко, з неба, з висоти, нашу любу матінку нам озолоти. Ой, прилинь же, пташечко, з тихого гайку, заспівай матусинці пісеньку дзвінку. Розквітайте, вийтеся, запашні квітки, устеліть листочками мамині стежки. Друже, а яке перше весняне свято? Так, свято весни, жіноче свято. А кого ми вітаємо на це свято? Вірно, матусю, бабусю, сестричок та всіх жінок. А ти любиш дарувати подарунки? А чи є у тебе подарунок для матусі? Пропоную пограти в гру «Мама яка?». Мама яка? Гарна. Мама щедра. Мама модна. Мама працьовита. Мама ніжна. Мама казкова. Мама весела. Мама розумна. Мама дорогоцінна. Мама чарівна. Мама мудра. Послухай вірш, який написала Тамара Коломієць. Найкращий подарунок. На мамине свято, на мамине свято. Хороших дарунків для мами багато. Найперший от тата шовкова кофтина. От старшого брата барвиста хустина. От діда картина велика у рамі. Та мій, мій найбільше сподобався мамі. Погляньте, який на вікні, на осонні альпійські фіалки цвітуть у вазоні. На мамине свято, на мамине свято я в гості весну запросив у кімнату. Пригадай, які подарунки отримала матуся?
Вірно, шовковиста кофтина, барвиста хустина, картина від діда. А що подарував хлопчик матусі? Так, альпійські фіалки. А зараз я пропоную тобі разом зі мною вивчити цей вірш. На мамине свято, на мамине свято. Хороших дарунків для мами багато. Найперший от тата, шовкова кофтина. От старшого брата барвиста хустина. От діда картина велика у рамі. Та мій, мій найбільше сподобався мамі. Погляньте, який на вікні, на осонні. Альпійські фіалки цвітуть у вазоні. На мамине свято, на мамине свято. Я в гості весну запросив у кімнату. Які вірші ми слухали? Який вірш ми з тобою вчили на пам'ять? А хто його написав? Який вірш тобі сподобався найбільше? Пам'ятай, друже, що мама – то найцінніший скарб. Поважай, люби, цінуй маму. А я дякую тобі за увагу. До зустрічі!